Я представляю спікера в цій частині інформаційного марафону. Це журналістка Ольга Лень. Ольга, доброго вечора. Дякую, що ви приєднуєтеся до нашої роботи. Сьогодні насичений день, багато дуже подій, які варто обговорювати. Ну, найперше, відреагуйте на фінал засідання Ради безпеки РНБО. Україна в прискореному порядку просить прийняти в НАТО. Відповідна заявка підписана українськими високопосадовцями. Як ви вважаєте, історичний момент чи початок довгого шляху?
Доброго вечора. Безумовно, це історичний момент, і безумовно, що він ще й тому важливий, що нарешті зібрався це зробити, хоч були там, ми пам'ятаємо, такі хитання, що може там треба якісь гарантії поза НАТО були ідеї. От нарешті ці ідеї закінчилися. І це дуже добре, тому що це говорить про те, що нарешті українська нація об'єднана. Вона об'єднана в якихось зрозумілих, абсолютно чітких прагненнях, які, безумовно, всі підтримують. Це прекрасно, я вважаю. І незалежно від того, як там, всі ми розуміємо, що це не буде одномоментно, це от завтра не станеться.
Угу.
Тим більше, що навіть з огляду на те, як відбувається ситуація навколо Фінляндії і Швеції, хоч там, здавалось би, мало би бути набагато швидше все, тим не менше, поки що вони не є членами НАТО. Але це вже хороший шлях, він нам може також обіцяти ті гарантії, які надали Великобританія, яка є ядерною державою, нагадаємо, вона надала гарантії Фінляндії і Швеції на шляху до НАТО. Це може бути також застосовано відносно України, такий шлях. Так що будемо, звичайно, чекати на реакцію. Поки що та реакція Столтенберга, яка була, вона, ніби як він не сказав нічого чітко, і це зрозуміло, тому що має бути якесь колективне рішення, і воно, певно, що немає.
Угу.
Але я думаю, що ми до нього рухаємося. Це дуже правильне рішення. Тобто чітко оголосити про свої прагнення і чітко про них говорити, і коли про них говорити, як не зараз. Я думаю, що інша реакція має бути з боку ООН, вона має бути стосовно того, що все-таки РФ має бути позбавлена місця в Раді безпеки ООН. Вона не повинна бути там, тому що вона не може гарантувати світовий, взагалі світовий якийсь дотримання правил, світовий мир, світову безпеку. Вона не може нічого нікому гарантувати. Вона є порушником. До неї треба ставитися як до порушника.
Ну, дочекаємося ми ще однієї прес-конференції. Сьогодні вона буде, будемо знати, чи будуть прийняті в цьому плані якісь рішення. Я буквально вчора дивилася ваш проект, який виходить на телеканалі «Еспресо», де ви аналізуєте медійні заяви, які лунають в Росії. Я Співчуваю вашій нервовій системі, так би мовити, це все передивлятися. Але сьогодні у вас ну, просто маса, велике поле для аналізу, тому що сьогодні виступав Путін з промовою і говорив про приєднання чотирьох українських областей, ну, фактично підтверджував анексію. Там дуже багато цитат є. Ось що б ви відзначили як, ну, саме таке, яке, ну, не вкладається в рамки розумного?
Ну, там навіть мова не йде про те, що не вкладається в рамки розумного. Скоріше, тут треба казати от дві речі, які мене я би звернула всім увагу. Ну, по-перше, треба буде подивитися було на сам антураж в залі, як це було, на обличчя тих людей, які сиділи в залі.
Угу.
От таке враження, що всі вони дружно, це були на репетиції похорон Путіна. Тобто вони, ну, здавалось би, Росія оголошує про те, що в неї з'являються нові території, а при цьому такі печальні обличчя, ніби в них небіжчик в хаті. Тобто це насправді говорить про те, що всі все чудово розуміють. Це шлях в нікуди, в пустоту, після якої нічого хорошого не буде.
Угу.
По-друге, єдина цитата Путіна, яка там мала значення, і взагалі заради якої все це городилося, тому що, звичайно, розмови про те, що Британія розбомбила німецькі міста, і це було невиправдано в той час, як бомбити німецькі міста просив Сталін, насправді.
Угу.
Це були заявки Сталіна на те, що б він хотів побачити від ВВС Британії, яку допомогу. От це були його прохання, насправді. Але навіть з огляду, ну, забудемо про це, ми розуміємо, що там люди взагалі, там не про історію мова йде. Єдиний нюанс важливий, який був в цій всій промові, це заявка про те, що Росія готова до розмов, до домовленостей якихось, якщо її залишать вже загарбані території. Ну, тобто весь цей театр і цирк, який вони робили з цим голосуванням недолугим, з оцими всіми сьогоднішніми подіями, тільки для того, щоб нарешті сказати, що ми хочемо взагалі припинити цю війну. Ну, пізно, пізно.
Так, повернутися за стіл переговорів і припинити ту війну, яку нібито Україна розв'язала в 2014 році.
Припинити війну вони тепер можуть тільки одним чином, яку самі почали. Ні, яку вони почали в 2014 році.
Угу.
Ну, тобто, говорити про те, що вони можуть щось там припинити зараз, ну, це абсурдно. Вони не можуть. Вони можуть припинити тільки одним чином. Ніякі домовленості не будуть діяти, доки вони повністю не приберуть свої війська з України в межах 91-го року.
Оце єдина переговорна позиція.
Цитата про те, що він нагадав, що США двічі застосовували ядерну зброю, пригадав Хіросіму і Нагасакі. Це підготовка така медійна?
О, послухайте, я вам, вибачте, що перебиваю, там, якби подивитися російські ефіри, там були прекрасні заявки про те, що Черчилль вимагав бомбити Москву у Трумена ядерною зброєю.
Угу.
Ну, тому всі ці розмови, це, знаєте, це от що вражає в російській усій пропаганді? Вони безкінечно намагаються змінити минуле. Вони не намагаються змінити майбутнє, вони намагаються змінити минуле. Вся країна у них займається тільки одним. Вона намагається залізти в минуле і добитися там якихось вигідних для себе змін. Ну, це ніколи не буде так.
Ви як журналіст спрогнозуйте, як далі, якою буде реакція Кремля на заявку на вступ в НАТО? І ну, чи варто очікувати, чи буде ескалація, військова ескалація?
Ну, військова ескалація буде в тих межах, в яких вони можуть. Тобто от вони зараз розбомбили мирну колону в Запоріжжі. Я думаю, що, причому це не перше вже, я вже про це навіть писала. Вчора вони точно так же, там якась дуже дивна історія відбулася, коли підірвався, чи на чомусь підірвався, чи щось туди прилетіло, автобус з якимись людьми, які їхали з Куп'янська в бік Росії. Тобто зараз чим займається Росія?
Угу.
Вони, по суті, знищують тих людей, які могли би бути до них, ну, умовно лояльними. Тобто вони от подумали, логіка така, от люди, які їдуть з Запоріжжя на окуповану територію, не будемо зараз намагатися здогадатися, там, чому вони їдуть, різні у людей є мотиви. Але вони очікують, що серед цих людей будуть настільки задурені пропагандою люди, які почнуть їм розказувати, ніби це зробила Збройні Сили України, попри всі, ну, очевидні речі. Тобто вони намагаються змінити реальність, от просто підміняючи її якимись, знаєте, постановками, якимись записами з якимись людьми. Так ніби реальність ніяк не можна перевірити, ніби можна створити паралельну реальність. І от зараз вони, по суті, намагаються підняти якусь таку хвилю розповіді про те, що от Збройні Сили України щось не те роблять, якісь там щось провокувати. От вони зараз, оце буде, оце і є ескалація, розумієте? Ескалація полягає в тому, що вони, по суті, бомблять Донецьк, бомблять окуповані свої міста, бомблять Херсон.
Угу.
Причому скупчення людей конкретно, скупчення людей для того, щоб в чомусь звинуватити Україну.
Чотири колаборанти, які сьогодні приїхали в Кремль. Як ви вважаєте, ну фактично люди, які знають, що таке політика, які знають, що таке пропаганда, тобто вони не задурені кремлівськими оцими речами, тобто вони віддають собі хоч якусь там долю реальності. О, на жаль, на жаль. Отже, друзі, Ольга Лень була на зв'язку з нами, журналістка, не встигла я поставити.